Добрий день, мої шановні, всі гості канала і підписники. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні вівторок, 22 жовтня, і у нас вночі був гарний мінус, тому що у курочок навіть у поїлках примерзла водичка. І хочу вам показати, як пережили мої квіточки, мої рослинки цю ніч. До того у нас були приморозки, але незначні, тому що все росло і не мерзло. А сьогодні під ранок було мінус 3, і не всі рослинки пережили цей ранок, тому що вночі було 0, а під ранок стало холодніше. Ось тютюн квітне, от він пережив цей мінус. От, як ви бачите, ще є квіточки. Нічого з ним не сталося. А ось жоржинки, петунії також, петунії витримують до мінус 5. А ось жоржинки, все, замерзли, бачите? Але деякі квіточки гарно собі квітнуть. Вони були зранку всі в інії. Ну, не засняла я. Надо було, може, засняти, показати вам. Все було в інії стояло, примерзло. І ось сонечко піднялося. У нас сьогодні повернулось літо, бо зараз вже обід і у нас на термометрі 24 градуси тепла. Дуже-дуже тепло. Ось так. Ну, рослинки, які бояться морозу, я деякі забрала. Ну, а ті залишились багаторічники. Ось так померзла іпомея зовсім. Геть замерзла. Все, вже квітування не буде. Вона загинула. От. Отаке у нас сьогодні дуже яскраве блакитне небо, зовсім без єдиної хмаринки. Сонячно і дуже-дуже тепло. Ну, ось мої курочки. Скоро курочки підуть в тушонку. У цьому квітнику майже не видно. Ну, іпомея ось обмерзла. Петунія квітне, плющам нічого нема. Полинь варієгатна також себе добре почуває. Мальви листочки не заділо, а ось квіточки трішки прихватило, ось видно. Ось, бачите, квіточка замерзла трошки. Ну, а ці більш-менш нормально.
Хости нічого, фізостегія пускає ось бокові, подекуди квітне знову. От. Жимолость гарно почуває. Піретрум, бачите, видержав приморозок. І хости всі живі. Яснотка Зеленчук також гарно себе почуває. Примули теж. Чимерник ось гарно себе почуває. Куфея продовжує квітнути, вона вічно зелена. Очітки, орегано, все зелене. Аквілегія також. Ну от, брунера. От. То такі вже дуже великі мускарі, а це, ой, вавилонська зірка, птицемлечник, не знаю, як ще. Ось так. Колеус померз. А тут під виноградом колеус не прихватило. Вероніка повзуча гарно почувається, очітки також. І бачите, тут колеус чуть-чуть зверху ось трошечки, бачите, листочки підмерзли, ось кой-деякі. А так живий залишився. Кореопсис однорічний, також живий. Тютюн. Ну, ротики вони в нас взагалі зимують і видержують великі, десь до мінус 5. А потім самі квіти просто мерзнуть, а зелень залишається. Тут також ось тютюн квітує. От і білий, і червоний. Прихватило трошки верхушки чорнобривчиків. От петунія собі квітне. Ну, петунії вони видержують до мінус 5. А ось дивіться, як колеус. Я вибачаюсь, може сонце, дивіться. Верхушку прихватило, а далі він живий. А ось ці гілки повністю замерзли. А ось біля басейни гілочка, вона якби біля самої, залишилась ще жива. І ось жива. Бачите, і внизу біля горщика. А оце ось, бачите, геть замерзло. Зовсім замерзло. І тут ось, дивіться, гілка колеуса залишилась жива, а тут ось зовсім замерзла. А лобелія квітне. Продовжує квітнути лобелія. Ось так. Йдемо на вулицю. Хризантема. Дивіться, яка дуже гарна.
Ну, хризантеми переносять невеликі заморозки. Дивіться, бачите? Листя тільки від того, що морозить, починає червоніти, жовтіти, червоніти. Ну, а самі квіти дуже гарні. А зранку були всі покриті інієм. Ротики також квітують, нічого їм нема. Ну, ось трошки прихватило квіточки, бачите? От квіточки може прихватити морозцем, ось бачите? Трошки прихвачені. А так квітують, розмерзлись і квітують. Ось карликовий. Ближче до землі і йому нічого нема. От. Прихватило кампсіс он зверху, як ви бачите, листочки поморозяні. Ну, а ближче до землі нічого нема. Ця польова ромашка квітує, їй нічого нема. Ну і тут всі рослинки на гірки, вони не бояться цих первих приморозків. Не очітки, вони вічно зелені, не опунція, барвінок квітне. От, продовжує квітнути. У нас літає вже бабине літо. <laughs> Ось, не знаю, видно вам, не видно. <laughs> Рукою зацепила, ось бачите, літає. Ось. Паутинка. Тут прижилася моя жимолость і прижилась калістегія. Чабрець, він вічно зелений. Ось такі дуже гарні кущики. От. Очітки починають змінювати колір. Геліопсис не боїться перших морозів, продовжує квітнути і не замерзає. А ось портулак попримерзав. Гілочки портулака трохи попримерзали. Ну, троянда на бутоні, ну чи вспіє заквітнути, не знаю. Очітки виглядають дуже гарно, вже, считай, переквітли, але сам кущик гарний. Рудбекія вже доцвітає. Дуже гарно розфарбувався барбарис. Ехінацеї мої також дуже гарно прижилися. Живі ті, що я висаджувала. Ехія квітне, продовжує. А ось цинії замерзли. Бачите? Квіточки замерзли в цинії. Ось, бачите, портулак і помея, портулак замерзли. От. Ну, сантоліна вона вічно зелена.
Троянди продовжують квітувати, петунія також, вони не боїться. Гайлардія також витримала невеликі приморозки. Ешольція також витримала перші приморозки. Вибачаюсь, моя тінь. Зараз повернуся другою стороною. Цинія замерзла, бачите? І чорнобривці підмерзли. Петунія витримує до мінус 5, а ось цинія 0, мінус 1 і все. Бачите? Квіточки. Троянда квітне. От. Дзвоник скучений, зелений, гарний. Ну, а от цинії, мої красуні, всі мої цинії, бачите, попримерзали. Бачите, квіточки попримерзали. І чорнобривчики також, ось бачите, попримерзали. Опустили листячку. Ну, всередині не достало їх, то вони ще тут байдуже. А ось по краям вони гарно попримерзали. Ну, а ешольція квітує. Ешольція квітує. Дивіться, які красиві. Їм треба більший мороз. Дивіться, яка краса. От. І петунії, а цинія, все. Трояндочки квітують. От. Клематис квітує, також не замерз. Ну, цинія вся замерзла. Бачите, всі кущики цинії попримерзали. Сьогодні у нас дуже-дуже тепло. Ночі було у повітрі мінус 1, а на ґрунті мінус 3. А зараз 24 градуси. Жарко, прям жарко. Ну, хризантеми так і квітують дуже гарно. Ну, а мої красуні цинії махрові, ось дивіться, які вони негарні, <laughs> замерзли. Троянди ось зелені були в морозі, а зараз зелені. Хризантемки розпускаються далі і квітнуть далі мої хризантемки. Ось. Так. Цинії всі попідмерзали. Очіткам нічого немає. Седуми, очітки всі гарно виглядають. Троянди деякі переквітли, деякі ще навіть розпускаються. От.
Петунії продовжують. Заквітає чомусь дуже пізно в цьому році заквітає отака фізостегія, низенька, така яскрава. Тільки-тільки починає. Ну, кругом ешольція. Деякі хризантеми ще не розквітли, ще тільки-тільки готуються. Не знаю, якщо не буде мороза, бо вроді по прогнозам погоди у нас іде тепло. Дивіться, які троянди. Сьогодні дуже багато бджіл. От, тут ось вже переквітає, а тут ось бутони і квітне. От, квітують мої хризантемки, красулечки, красунечки. От, деякі ще тільки збираються розквітати. Ну, а ці ось квітують. Квітують, красуні, квітують, дуже гарні. Ось краса. Красулечки, красунечки. Отак. Тут ось, бачите, вже переквітають і робляться негарні. Треба обривати, ну, нема коли їх обривати. Ну, а ось такі вони гарні. Назви я не знаю, як вони називаються, ці хризантеми всі. Просто хризантеми гарні та й ось бачите, які. Ну, красиві. Ну, а цинії примерзли. Всі ось цинії. Вся моя краса пропала. От. Ну і тут ось хризантеми отакі, ось вони такі, як розквітають, і отакі, коли квітнуть. Починає окрашуватися, ось бачите, міняє колір, уже очіток, він буде бордовий. Ну і там он хризантеми, хризантеми, хризантеми. Бачите, як міняє колір хризантема по мірі квітування. Ось такі гарні. Космея також примерзла дуже сильно. Ось така хризантема дуже гарна. Ну і ця ромашечка, дивіться, вона спочатку лимонова, потім робиться біла-біла, а потім вона рожевіє.
Ось така красулечка. Ну і ця ось красуня моя. Літня хризантема. Влітку вона блідо-рожева. А дивіться восени, яка вона яскрава, гарна. Ну, майже вже доквітли всі оці астри багаторічні. Тільки ось оця пізня квітує. От, ця яскраво-малинова. І пойде куди оця бускова така, рожево-бускова. Ну, ще койде. Буде квітнути ось хризантема пізня. От. Гайлардія. Керія, бачите, квітує. Квітує керія. Ось квіточок ще є чималенько, і бутончики. Вероніка колосиста. От така ось хризантемка, дзвоники, ромашка і гайлардія. Гайлардія. Ось така гарна гайлардія. Ось такий у мене ще тут ось така хризантемка гарненька. І тут ось збирається квітнути. От така. Ось така астра яскрава. Це вона пізня і вона ще квітує. Там ще під парканом квітує синя астра висока. Тут ось петунії, самі квіточки трошки попримерзали, самі квіточки. От. А сам кущик живий, і он порозквітали нові квіти. Дуже гарні, ще дуже багато пуп'янків. Тут ось має розквітати також хризантема, така шаровидна. От. Ну і циній, циній, все. Циній немає, вже можна прибирати. От. Троянди обцвітаються, а деякі тільки розцвітають. От. От такі яскраві, ще багато пуп'янків, вон бджолки поприлітали. От. І отак крапелька, троянда, крапелька, така яскрава, дуже гарна. Так.
Ось такі троянди. Ця стала така більш синього відтінку. От такі. Отак пережили морозці мої квіточки, мій квітник. Ось, дивіться, розквітає троянда Андалузія, ще бутони. От. Лімет Голд. Ну, а ось, бачите, портулак не видержав морозу, весь замерз. Все. Тут така айстра доквітовує вже останні квіточки. Ну ось. Ось так виглядають на сьогодні мої квітнички. Також ось, бачите, чорнобривчик підмерз. Підмерз. Чорнобривчик підмерз. Ось така ще краса <laughs> залишилась у мене у квітнику. Отак. Почало сипатись листя, як із дерев, так і з винограду. В нас були приморозки на ґрунті вже не одного разу. І в повітрі було 0, але воно якось, ну, за день, мабуть, нагрівалась трохи земля і було дуже багато вологи. І тому не позначалося ніяк на рослинках. Ну, а сьогодні вночі був більший мороз, і був він не тільки на ґрунті, а ще й у повітрі. І тому вперше позамерзали наші рослинки. Вперше. Дивіться, яка вона красуня. Ця рудбекія. Ну, дуже гарна. От. Чому я кажу, що набагато більше? Ну, вночі ж ми не сильно ж бігаємо, не заглядаємо на термометр весь час. У курей, у їхніх поїлках примерзла вода. Тут, де багато води, де великі ємності, тут не була замерзша вода. А у курей мілкі ці поїлки, і у них замерзла вода. От отак. Отака краса.
Такі красуні мої ще троянди. Ну, бачите, сипляться, обсипаються, обцвітають. Ну, ще є. Дивіться, сьогодні у нас метеликів. Ну, я ж кажу, у нас сьогодні 24 градуси. У нас сьогодні повернулось трошки літо. Чому ми безмежно раді? Ну, певно, що попримерзало все. Ну, те, що дуже ніжне. От. Те, що не видержує навіть 0. Ну, а в нас було мінус 2. На ґрунті мінус 3. Це під ранок. Вночі було 0, а під ранок стало навіть мінус 3. І те, що маленькі мінуси витримує, витримало, а те, що не витримує, загинуло. Ну нічого, ми ж до того йдемо, що вже скоро буде зима. Тож, дорогенькі мої, всім дякую за перегляд, за те, що були за мною, продивилися мої квіточки, прогулялися зі мною. От. Всім бажаю всього-всього найкращого. В першу чергу міцного здоров'я, благополуччя, добра. Ну і найголовніше нам миру, миру. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, захисницям за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо їм безмежно, низько вклоняємось. Ну що, мої дорогесенькі, ще раз дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте підписатися, поставити мені вподобайки, заходьте в коментарі. Це дуже гарно впливає на канал і мотивує нас. Ставте вподобайки всім українським блогерам, всім українським людям. Ваша підтримка безмежна. Вона дуже гарно підтримує в цей нелегкий час і мотивує. Мотивує до всього найкращого, до життя. До побачення, дорогі друзі, до нових зустрічей!